вітає державний професійно-технічний навчальний заклад, регіональний центр професійної освіти ресторанно-готельного комунального господарства торгівлі та дизайну міста Харкова. Доброго дня, шановні здобувачі освіти з професії у кондитер Я майстер виробничого навчання Люд'яна Ірина Олександрівна. Тема сьогоднішнього уроку: приготування страв з молочних продуктів, а саме, сильники. Для приготування сирників нам знадобиться сир кисломолочний 400 г цукор 60 г Цукор ванільний 10 г яйце одна штука. Родзинки 75 г Борошно пшеничний 90 г Тіль і 53 грами олія рослини. Починаємо приготування сирників. Сир попередньо продертий на сир. Беремо яйце, додаємо сюди цукор, цукор ванільний. Ретельно все розмішуємо. Додаємо також дрібку солі, все ретельно розмішуємо і додаємо до сиру. Беремо родзинки додаємо. Все перемішуємо до однорідної миси. Додаємо заздалегідь підготовлене борошко. Також вимішуємо все до однорідної маси. Thank you. Нарізаємо. Вага напівфабриката повинна бути 57 грамів. Полуємо пільце. Беремо напівфабрикати і відповіємо на за допомогою ножа. Другної форми починаємо приготування. Беремо сковорідку, ставимо на плиту і розігріваємо, додаємо рослину олію. Сковорідка повинна у нас. Рівномірно прогрітися. Переходимо до процесу смаження наших сирників. На розігріту сковорідку Викладаємо сирники. Смажимо з обох сторін до рум'яної скоринки. Сирники до готовності доводимо у духовій шапче. При температурі 180-200 градусів доводимо до готовності сирники протягом 3-5 хвилин. Починаємо готувати страв до подачі. Коруємо сирники цукровою пудрою. Рава готова смачного.